Прем'єра тринадцятої серії серіалу «Коп з минулого» відбудеться двадцять сьомого вересня о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два. І ця серія добавить в сюжет нові повороти, які залишать нас в очікуванні подальших подій. І так, просто зараз Олег Долін, який двадцять п'ять років провів у комі та все ще вчиться жити в сучасному світі, зіткнеться ще з однією стороною реальності дві тисячі двадцятих років. Поліаморні стосунки. Ось що доведеться дослідити Доліну під час нового розслідування. Вбито Ганну Ковальську, відому письменницю, авторку двадцяти шістьох книжок. Жінка отруїлася вином, а під підозрою обидва її чоловіка – Денис та Сергій. Долін та Сироїд зануряться в світ кохання на трьох, щоб зрозуміти, в кого з членів цієї родини був мотив вбити Ганну. Прем'єра чотирнадцятої серії відбудеться теж двадцять сьомого вересня на телеканалі ай сі ті ві два і обіцяє ще більше зануритися в особисте життя героїв. Кулініч нарешті сходив на побачення, а Долін ніяк не може розібратися в своїх стосунках з Танею. Що ще відбудеться в особистому житті наших героїв? Та тим часом робота не спить, і Долін та Сироїд вирушають на місце Де Те Пе. Водій автівки, власник банку «Гарант» Микола Хвостов впав у кому, а от у його багажнику знайшли тіло невідомої жінки. Тригуб встановлює, що вбили її до аварії, але чи вбив її саме Хвостов чи хтось інший, в цьому розберуться Долін та Андрій. Що ж, гадаю, у вас немає сумнівів, що ці дві серії будуть емоційно насиченими, адже вони привнесуть до сюжету багато несподіваних поворотів і розвинуть особисті життя героїв. До того ж, ми знаходимося за крок до фінальних серій і очікувано, що незабутні моменти зовсім поруч. Діліться в коментарі своїми думками про цей сезон та те, чого саме ви хочете побачити в цих серіях, ставте лайк і до зустрічі!